Переозвучено українською мовою. Прошу підтримати випуск підпискою на канал. Про Прип'ять кажуть як про річку, яка отруєна радіонуклідами та зовсім непридатна для життя. Але якщо піднятись вище за течією, то ми побачимо річку, вільну від радіації, яка тече серед диких поліських боліт зі своєю унікальною природою. Зону відчудження Прип'ять перетинає лише у своїй нижній течії перед впадінням у річку Дніпро. Вище вона перетинає Поліський радіаційно-екологічний заповідник уже в Білорусі та приблизно через п'ятсот кілометрів знову повертається в Україну. Саме сюди, у Волинську область, практично на край географії України, ми відправились до витоку річки Прип'ять. Тут Прип'ять має багато проток канального типу, вони малопрохідні для човна та важкодоступні. За цієї причини ми обрали місце старту дещо нижче витоку. Для швидкості пересування використовували двигун, але одразу відмітимо, що частина маршруту розташована в заповідних зонах, де пересування за допомогою бензинового двигуна заборонено. Було б добре впіймати карася, ага. Звісно, ці два розумники вирішили впіймати багато карасів та іншої великої риби, та ще й одразу після приїзду. Ехолотом знайшли місце, закинули багато вудок і з таким азартом рибалили, що встановили намет на плавуні серед боліт. А те, що земля під ногами желеподібно рухалась, цього, звісно, не помітили. Риба клювала тільки найкрупніша, і окрім усього вночі з'явились сусіди, які крали сало і хліб. Тут, де розташували намет, це найрівніша поверхня, яку ми знайшли взагалі.
Смакота. Ох, ляпота.
Це наслідки того, що ми вирішили заночувати на болоті. Що можна сказати? Намет вологий всередині, все відсиріло. Апаратура, намет, гітара.
Водно-болотні угіддя верхньої частини Прип'яті – це густі, непрохідні стіни рослинності. Зверніть увагу, в радіусі декількох кілометрів немає доріг і населених пунктів. Такі природні зони є домівкою для багатьох рідкісних тварин. Один з них – це сірий журавель, рідкісний птах, занесений до Червоної книги. В Україні, згідно різних джерел, гніздують від п'ятисот до тисячі пар птахів. Нам посміхнулась доля побачити, як птахи перед тим, як залишити рідні місця, довго літають колом над землею, кличуть інших птахів та прощаються з рідними місцями. Вважається, що журавлі при гніздуванні зберігають пожиттєву вірність партнеру, а також рідному місцю чи болоту. Тому навесні вони повернуться додому, а в народній творчості народиться чергова пісня «Журавлі повернулись». Пробираємось вузьким тунелем, річка з одного та іншого берега заросла. Неможливо вийти на берег, суцільні болота. Мабуть, біля двадцяти кілометрів ще річка буде такою. Утеплилися. Якщо встигнемо, то допливемо до місця стоянки, якщо ні, то заночуємо в човні. Перша. В таких диких місцях має бути повно риби, але на наші новомодні принади вона не хотіла клювати. Так, діло це непросте. А може все простіше, ніж ми гадаємо? Ось місцеві рибалки тому приклад. Закинув на п'ять метрів принаду та крутиш. Хоча ні, все життя на річці прожити, мабуть, щось знають.
Старим методом робили, а вже не дозволяють. Наставка така, круги ставили діди наші. Раніше ж дід мій і батько, і, і прадід, всі, а то ніхто не чіпав. А зараз все не дозволяють. Там як половити день, то можеш нічого не зловити, а може і зловиш. <laughs> І цього. А зараз вже все, зараз, а о, отака є снасть у нас, і все. Наші українські. <laughs> А я тивом не вмію, вас тивом.
Да-да-да.
А я в мене все, як візьму, як запутаю його, то й не беру. Не привик, я привик старим. У нас як те колесо колись було, та й це.
Грамм двадцать, да?
двадцять грам вона, да. Трохи легкувато кидати, а тяж, тяжеліше то теж погано водорослі тягає. А ось силіконки теж, як натрапиш. Буває на морковну капітально ловиться. І метал підобрати треба колір, а що ж ти її зробиш? От, наприклад, вже другий цвіт вже не бере. А о яма отут во зараз буде. Дна, от та друга. Ето ще бабка моя покойна розказувала, свадьба колись я їхала. То ще, ну, при Польщі ще потопилася свадьба. Чи не зимою провалилися, десь там кай придано великої вони везли, там і в ямці.
Отримані рекомендації ми не встигли випробувати. Через декілька кілометрів річка стала непрохідною. Рослини товстим шаром накопичувались у звивистому місці зі слабкою течією. Ми буваємо в різних місцях, але окрім всього прекрасного, є проблеми, про які потрібно говорити. А моє завдання – донести це зрозумілою мовою. Сальвінія плаваюча – невелика водяна папороть, занесена до Червоної книги. Але у цій ситуації сальвінія – це тільки індикатор більшої проблеми. Те, що ви бачите, це результат того, що річка заростає, послаблюється течія, замулюється. Погіршення водотоку Прип'яті може змінити й водно-болотисті угіддя, місця існування того ж самого сірого журавля, про якого ми розповідали, та інших видів. Для прикладу, чисельність американського журавля, місця існування якого сильно змінились, знизились до п'ятнадцяти особин у світі, і вченим знадобилось більше сімдесяти п'яти років для того, щоб відновити чисельність до декількох сот. Їх вирощують у штучних умовах. Вчені годують пташенят в спеціальних костюмах матері, схожих на справжню матір. Щоб птахи в природних умовах самостійно мігрували, їх навчають міграції на невеликих літаках з пілотом у тому ж самому костюмі матері. С Ш А і Канада щорічно витрачають великі кошти для відновлення популяції. Я лише хочу підкреслити те, що проблемою потрібно займатися, аби не було наслідків. Питання потрібно вирішувати комплексно, але навіть регулярна чистка річки та її контроль можуть значно поліпшити ситуацію. Знайшлась добра людина, котра пообіцяла нам допомогти.
Він відвезе нас нижче за течією до того місця, до якого ми планували доплити. Допоміг нам працівник природного парку Валік та його син, за що їм велика подяка.
До школи ходиш, скільки дітей у вас в класі?
Сім.
А в менших класах скільки дітей?
Десять.
Це в якому класі?
Я третьому.
Полісся – це грибний край, але у тих місцях, де ми до цього розбивали табір, не було можливості розвести вогнище, а значить і приготувати щось на вогні. Я не можу сказати, що ми голодували, але по їжі з вогнища скучили. Інша справа – сьогоднішня стоянка, де й грибів багато, і дров, і земля тверда. Спочатку нарізаємо і відварюємо гриби, аби уникнути неприємностей. До відварених грибів додамо цибулю, ложку борошна, завертаємо у фольгу і поки відкладаємо у бік. Велику картоплю розрізаємо навпіл. Між половинками кладемо шматочок сала, підсолюємо і обертаємо фольгою. Викладаємо, регулюємо температуру вугіллям і не забуваємо перевертати.
Відверто кажучи, досвіду керування таким плавзасобом у мене немає. Прийшов час скористатись порадами місцевого рибалки. Для того, щоб докопатись до суті, мені довелось взяти в користування дерев'яного човна. О, виходить! У деяких є невеликий двигун, який вони встановлюють на дерев'яного човна. Рибалять у дорожку. Цікаво, що вони приманку закидують метрів на п'ять-десять від човна. Дивно, як риба не боїться. Все як у місцевих дядьків, велика приманка, тільки не вистачає інерційної котушки. Швидко освоїти те, що напрацьовується роками, не вийде. Але коли ми почали використовувати прості приманки, як у місцевих дядьків, то і справи пішли краще. Чого тут переховувати? Значно краще. У давнину річки мали велике значення. Приклад тому так званий водний шлях із варягів у греки, один з яких, ймовірно, і проходив річкою Прип'ять. десяте-тринадцяте століття – розквіт торгівлі між Скандинавією, Київською Руссю, Візантією. Але перші поселення тут людини, згідно археологічних знахідок, налічують декілька десятків тисячоліть. У дві тисячі першому році в цьому селі мешкало біля шістдесяти осіб, а у дві тисячі дев'ятнадцятому вже майже двадцять. Це село Сваловичі. А це хата у вас е, якого року?
Не знаю, що. Ще тут жили не тільки мати, та ще й баба жила. Там магазин вже давно не працює, там як знімали ось як ж то, пофарбоване пташеня, то там доски лежали в тому магазині. Має тут тільки у нас одна корова, кінь, і ми ще цього кабанчика держимо і п'ятеро курей, а всіх остальних то вони ні, нічого не держать. Немає. Нічого немає. Навіть ця медичка й тая, немає медички навіть.
З тих от старих хат бачили, де стріха така ще солом'яна, от у вас ота друга.
Ну.
В таких хатах хтось ще живе чи ні?
Ні, бо то наша стара тут.
Вже ніхто в цих не живе, навіть старих.
М-м, м-м, нема.
Про Сваловичі мало хто чув, але за останні роки сюди приїжджали з кінокамерами, і, можливо, ця популярність забутих місць викликала попит на купівлю ділянок та будівництво будинків. Купують не тільки із області, але й з Києва. Місцева жителька похвалила одного із нових власників за те, що він очищає взимку дороги від снігу і робить інші корисні справи для села. Більша частина нашого водного шляху – це заповідні зони, де річкою дозволено пересуватись тільки за допомогою електродвигуна або весел. Сьогодні ми плануємо підвести підсумки в риболовлі і половити щуку спінінгом. Е, мабуть, кожен рибалка пам'ятає свої перші емоції в риболовлі, снасті. Я пам'ятаю, перший спінінг мені батько подарував, коли мені було біля дванадцяти років. Чорний, короткий спінінг, проста катушка типу Невська, товста жилка, а приманка – жовтий твістер. Твістер, майже такий, як і в дитинстві, нам на Прип'яті знадобився. В запасі три екземпляри, тому берегли приманки. Випадково знайшли місце, так би мовити, щучий клондайк. За винятком того, що річка Клондайк у Джека Лондона була багата на золото, а в нас багата на щуку. Ми обловлювали ділянку довжиною сто п'ятдесят — двісті метрів, тільки трохи змінюючи місце лову. Є. Теж гарна рибина.
Ну ты.
Антон.
Будет без камеры. Полтораха.
Такі приємні почуття після декількох днів лову мілкої риби впіймати нарешті достойний екземпляр. В одне й те саме місце ми кидали різні приманки, але клювало ось саме на цей зелений твістер. Взяла недалеко від човна.
Давай, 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 давай.
Наша? Есть, есть.
Ми виявили, що в цьому місці було велике скупчення мирної риби, і є припущення, що щука, яка харчується цією рибою, пересувалась річкою за міграцією кормової риби. Глибина три з половиною метри. Показую рибу у товщі води, а ось це ось у дна схоже на щуку. Гарна сьогодні була риболовля і пора відмітити це кружкою чаю. Окріп залитий у термос, а на Прип'яті завжди можна знайти водяну м'яту, яка для втомленого туриста не менш корисна, ніж звичайна м'ята. Список особливостей Прип'яті можна доповнити найбільшими озерами, такими як Біле, Люб'язь, Нобель. Ці унікальні озера створені природою, річка наповнює водою і тече далі.
На великих водяних площах ми мали труднощі. Озеро Люб'язь через сильний вітер і хвилі ми змогли подолати тільки з другої спроби. Але на озерах марно втрачати час не довелось. У нас клювали невеликі лящі, а сусід по риболовлі впіймав декілька великих. Опа. Ми завершили нашу подорож річкою Прип'ять. Я сподіваюсь, нам вдалося показати її з іншої сторони, незвичної для багатьох. Цікаво було стати частиною цих місць, познайомитись з людьми, які живуть на берегах річки, трохи дізнатись про їх життя та звичаї. Так, дика природа Волині вражає. Друзі, до нових подорожей і бережіть природу.
Наша! Наша есть! Что-то оно не пишет, блин. Что-то я натыкал. Помри, попри, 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 мамри. Поприманка на...
Я в кросовках поїхав, води набрав, ноги мокрі, пливу, блядь, чоботи взять, блядь.